Друзі, вітаю вас на моєму рукодільному каналі. Моє ім'я Юлія і це мій рукодільний тиждень. Сьогодні вже субота, одинадцяте жовтня, і я сіла знімати вам відео, що я робила за цей тиждень. Не збиралась знімати, хотіла робити двотижневик, але виявилось так, що не зробила жодного включення. Тож розкажу, чим я займалася, але вишивка в'язання було в моєму житті кожного дня, я все ж таки щось робила і активно, і є що вам показати, і хочу розпочати саме я з мого осіннього дизайну. Ось який він чудовий. Це дизайн від Rosewood Manor, дизайнер Карен Клуба, осінній квакер. Дуже гарно вишивається. Скажу вам чесно, що настільки захоплююче, що я вишивала б його весь тиждень. От зовсім не втомилась, дуже гарно вишивається, але я вже, знаєте, вчасно зупинилась і мені є що показати. Ось така краса. Ось, ви тільки погляньте на оцей ось готовий елемент. Тут дуже багато кріплень, але чи то я так вже звикла до цього. Головне для мене в вишиванні те, що я довго не рахую, довго не перевіряю, бо розмічаю. Розміточку роблю по ходу, і що мене дуже вже так радує, це те, що от розмітка по вертикалі, отакі вертикальні лінії, вона вже повністю зроблена. Тепер, коли буду робити розміточку, то тільки по горизонталі. І це дуже-дуже зручно, що я не рахую, що я орієнтуюсь на цій системі координат, співставляю, і вишивання просто задоволення. Вишиваю на п'яльцях, але використовуючи станочок для тримання. Ниточки вам зараз покажу. Дуже-дуже вони мені подобаються. Не дешеве задоволення, але, знаєте, воно того вартує. Я е, отримую таку насолоду від цих ниточок, що я вже згодна, знаєте, купити. В мене залишився літній квакер, я його навіть і не придбала ще, от треба буде придбати і вишивати, бо це насолода. Це така насолода, такі нитки гарні, переходи. Ось, бачите, тут багато, тут не одна нитка використовується, але воно, от загальна така картина дуже-дуже гарно. Тут теж маленький елемент, але я пригадую, що тут, тут окремі, оце ось окремі такі ем, елементи, і все одно, навіть коли використовуються такі от крапочки, вони все, все одно змінюються і придають таку свою, знаєте, атмосферу. Ви тільки погляньте на цей листочок. Це ж просто витвір <laughs> мистецтва. Дизайнером я маю на увазі, що дизайнер отак от продумала. І тут же ж всі тут багато ниток, тут не одна нитка, не дві, не три, але ви тільки подивіться, яка це краса. Ось листочок теж, все, все мені подобається. Все подобається, як ниточки змінюються, як вони лягають. Чудова така розробка. І як бачите, що я вже зробила оці ось горизонтальну розміточку і дійшла до, по ширині, дійшла і до другого краю. Тобто в мене вже є два кутика. Ось перший кутик і другий кутик. І покажу зараз на прев'ю. Тобто в мене вже вишито. Давайте ми з вами порівняємо. У мене вишита ось ця частиночка. Ось вона, я її вишила. Це ще того разу я вишила і цей елемент, і цей листочок. Ось це було вишито того разу. На цьому тижні я довишивала ось цей елемент. Я там починала вишивати невелику його частинку. Дуже він такий гарний, ну просто чудовий. Теж тут використовується багато кольорів, дуже багато, багато таких от одиночних зустрічається хрестиків. І вишила ось цей листочок, такий листочок вишила, ось цей елемент вишила, цей елемент і цей. Отак от по діагоналі дійшла до кутика і вже не стала я спускатись вниз. Думаю, оцю половиночку так, до прямокутничка треба буде заповнити вже на наступному тижні. Мені просто захотілося змінити роботу, а ще ж мене чекала моя сорочка, про яку я теж розповім. Я там продовжую збирати. Дуже гарний дизайн. Вишиваю тут в три нитки. Ага, в три нитки вишиваю, окрім оцих ось виколювання цього. Оці ось вічка солов'їні, як вони у нас називаються, вони розділяється ниточка на три частини. Нитка складається в алдані, вона така трошечки кручена, вона не сильно кручена, може як Broder Special, от настільки вона скручена, тобто не сильно. І я цю ниточку розподіляю, це написано, що вона все вишивається в три, отак от відрізається нитка і вишивається в, в, якраз от в три ниточки, тобто цілесенькою ниточкою. А коли вишивала ці солов'їні вічка, то я розподіляла на три, три ниточки і однією ниткою вишивала.
Дуже так гарно, дуже ніжно, а також тут буде, окрім тут хрестик, <clears throat> оці ось вічка, і також буде зустрічатись бекстіч. Все, більше, мені здається, ніяких інших технік тут не присутньо. І я не вишила рік. Не вишила рік, бо, чесно кажучи, не хочу заглядати наперед. Буває так, що вишиєш, вишиєш рік, а потім в цьому році не завершиш. Я ж все ж таки хочу, щоб тут була дата не початку, а дата завершення. Тому я думаю, що я місце тут, от це місце воно невелике, і потім тут запропонований шрифт. Потім, після завершення, мені просто залишиться бекстічем вишити дату. Тут є місце. Карен Клуба завжди пропонує персоніфікувати свою роботу, вишити ініціал, пропонується завжди шрифт букви, і пропонує вона завжди свій рік зазначити, коли ви саме вишивали. Тож я так зроблю. Мені тут дуже цікаве, <laughs> я вже так подивилась наперед, що мені дуже подобається оцей ось вазон. Вже, знаєте, нетерплячка, хочеться його вишити. І дуже подобаються ось ці птахи. Але хочеться все ж таки отак от зробити, ось так вишити, тобто ці вазу, оці ось елементики, листочок, багато вишивати. Часто змінюєш ниточку, але це якраз робить процес дуже цікавим. Я дуже задоволена. Насолода неймовірна. Я люблю, якщо чесно, більше навіть не результат. У мене немає результату там вишити стільки хрестиків <laughs> тисячами, тисячами. Ні. Я задоволена тим, що я маю. Навпаки, знаєте, от як, мабуть, читання книг. Коли ти читаєш книгу, у мене все в порядку було завжди в школі з технікою читання, тобто добре, швидко читала, але я любила насолоджуватись книгою. Тобто було так, що читаю книгу, не поспішаючи. Ну, не завжди так, звичайно, там йдеш в бібліотеку, береш п'ять книг, які треба за тиждень <laughs> повернути, і повертаєш, вночі читаєш. Але от зараз дуже добре, дуже люблю, коли, знаєте, от не поспішати. Таке життя, куди поспішати. Це потрошечку вишиваю, таку насолоду отримую, таку насолоду, що от зараз вам розповідаю, а вже хочеться все відкласти, все відкласти. І сідати, вишивати, бо дуже подобається дизайн. І тканина. Я от люблю, це двадцять вісім каунт, вручну фарбована тканина, у мене якраз от під рукою є характеристики цієї тканини. Тканина ручного фарбування від Picture This Plus, і вона дуже-дуже Picture This Plus, так?
Я думала, Weeks Dye Works, щось розгубилась трошечки. Ні, ні, від Pictures Plus, це кашель двадцять восьмого каунту, і колір називається Double. Дуже цікаве таке забарвлення. Тут такі плямочки, я люблю такі от плямочки. І так як тканинка, вона е, вже фарбована, то вона підсівша, але, звичайно, я, я цю тканину буду прати обов'язково. От в цьому відео хочу показати вам, знайшла свій старий альбом з вишивання, і я вам розкажу, чому треба тканинки прати, звичайно, коли дозволяє виробник тканини. Я таку тканину прала, ну, не цей колір, але там було написано, коли написано, що тканина нельзя прати, то, мені здається, завжди зазначається. Були в мене такі тканини, де зазначено. Тут нічого не зазначено, тобто я буду за своєю методикою, буду прати, результат вам завжди показую, правдивий результат. Якщо щось потече, то, звичайно, скажу. Але сподіваюся, що все буде добре, але прати я її збираюсь. Так, ось показала. Ну що, тоді переходжу до наступного дизайну. У мене був старт дуже цікавий. Я, знаєте, збирала сорочку, сорочку ще я вам покажу, не зібрала, але мені вже хотіли щось новесеньке розпочати. І я <laughs> розпочала дизайн від Mill Hill, осінній. Дуже мені подобається ця киця, вона така гарнесенька, що я вчора сіла, це вже кінець тижня, у мене плани були збирати сорочку, але було дуже темно. І зараз у нас все затягнуло, такі сірі-сірі хмари. Прокидаєшся зранку і здається, що це вже вечір, бо дуже темно. У будинку нічого не можна робити, коли освітлення не включиш, бо все затягнуто хмарами, іде осінній дощик, дуже темно, тому мені захотілося вишивати на темному. <laughs> І ви бачите, я розпочала, поки в нас не було світла, сіла і стала вишивати. А я включаю лампу. Звичайно, з цієї лампи, коли ти включаєш, я її включу, от я вам покажу, у мене такий є акумулятор. Лампу, коли придбала, я вам показувала. У мене декілька таких ламп, які живляться від, саме від пауербанка. І мені оцього пауербанка вистачає на три дні. От я його вчора заряджала не одну годину, це була пришвидшена зарядка, і вона зарядилась в мене на сто відсотків. У мене є схожий пауербанк, тобто я знаю, що мені вистачає. Можу використовувати сміло і вишиваю, тому ж сіла вчора на чорному вишивала, включила. А от для сорочки мені цього недостатньо, бо це, знаєте, це ж таке точкове освітлення, а для сорочки мені треба, щоб освітлення, крім того, було з інших сторін. Поясню чому, треба багато світла.
Розпочала вишивати. Ну, небагато я так, щоб вишила, але бачимо, що у нас тут вже вишито. А вишита от якраз ця половинка, ось, ну, десь ось так вишита. Тут ще вушка будуть, десь так от вишила. Що у нас тут є? І моя організація. Я організувала дуже просто, ось така коробочка, бо хочу на наступному тижні все це завершити. Розібрала я нитки. Як я розбираю? Досить швидко. Процес розбору був цікавий, швидкий і без проблем. Що я зробила? Я розібрала ниточки за кольорами. Потім побачила, що, виявляється, якогось кольору там немає. Стала рахувати пасми і подивилась, наприклад, що я оці ось пасми, ну, світла не було, розбирала і не включила ту лампу, а просто при денному, його ж, ну, темно дуже було. То побачила, що ось ця пасма попала сюди. Таким чином, розібравшись, потім порахувала по таблиці, скільки пасм, і почала з тих, де було, наприклад, по чотири пасми. Таких було декілька, небагато, чи три, мені здається. Ось чорного було по чотири пасми, ось такого було чотири пасми. І, мабуть, все. Да, тобто ці розібрала. Потім стала дивитися, відклала де по одній пасмі, і вже я навіть не перекладала. Тобто все було зрозуміло, розібрала дуже швидесенько, позначила на дерев'яному органайзері значки, вишиваю по паперовій схемі. Дуже багато працюю за комп'ютером, і буває так, що до восьмої вечора. І вже просто бажання немає вишивати за е, таким от екраном, яким світиться. З задоволенням вишиваю по схемі. Схема дуже легка, взагалі без проблем, тому навіть не бачу, не бачу сенсу. Дуже легко вишивається. От вишила спочатку ось ці розводи хмарок ось таким кольором, потім фон заповнила. Все швидко бачу, рахую кількість. Ну, як бачите, навіть розмітки тут в мене ніякої немає, тут все видно, нитки рахувати не треба, хрестики кількість рахуєш і вишиваєш. Далі буду ще тут вишивати. Повишивала один день, декілька годин і почала збирати свою сорочку. Зараз вам за сорочку теж розповім. Хочу показати, що я купила аїду чотирнадцятого каунта, вишиваю на тканинці. Не захотіла вишивати я на папері. Я чомусь більше полюбляю тканини, звичайно. От люблю я тканини вишивати. І оці дірочки на папері, якось вони мені здаються більш такими, ну, це, звичайно, моє ставлення, вони більш мені якимись штучними. Тобто я, якщо ви помітили, не люблю вишивати на дерев'яшках, я, може, до цього дійду, я ніколи не зарікаюсь, може, мені прийде натхнення вишивати, Але от немає натхнення вишивати в мене поки що на папері, але, звичайно, треба буде якось і спробувати. А то я на чорній канві не вишивала, мені, бачите, як воно дуже сподобалось. Тут треба буде і щось вишити і на папері, згадати, і, може, якось мені це сподобається. Поки що не вишивала на папері, не захотіла вишивати зараз. І покажу, що ж тут, який тут бісер вкладається. Тобто з розбором от розбирала нитки і проблем не було. З бісером ще не працювала, нічого сказати не можу. Написано, що схожі кольори <clears throat> в різних пакетиках знаходяться. Ну, так написано було. І ось такий кажанчик. Використовую голочку, дві голочки, як завжди. Це тонесенька голка тут залишилась. Ось такий кажанчик, мені здається, непоганий. Потім його пришью, і ось ці жовтенький бісер, написано, він має світитись. Це навіть зазначено, написано. Гарний, красивий бісер. Люблю з бісером працювати. Тут один бісер буде пришиватись півхрестом, вказано, а маленький бісер, оцей ось малесенький, то він буде пришиватись хрестом. Думаю, буде цікаво. Тобто він буде не по косі лежати, а буде прямо стояти. Ну, більше по цій роботі розповідати вам нічого, тож перейду до своєї сорочки. Сорочку не зібрала. Не зібрала, бо працювала. Тиждень робочий був такий важкий, що до восьми вечора працювала. І вже втомлені очі за комп'ютером. Сідати за сорочку не хотілося. Хоч хотілося дати відпочинок очам, але я на вихідних, на тих вихідних я завершила змережувати, змережувати рукав. От в мене був, я вам показувала, один змережений, ось він, це ось був. Тут ще не, мережка не пралась, воно ще після такої обробки сяде по-іншому. Сяде по-іншому оце ось змережування. Бачите, воно зараз горбочком, а потім воно отак розрівняється. Ну, звичайно ж. Це через те, що тут от змережування це зроблено, це все буде розрівнюватись. Ось, бачите, ось один рукавчик мій, і ось другий, вже все змережено. Змережила, все зробила. Що ще зробила? Тепер я працюю над горловиною. І я почала Ось робити таким чином. Один ряд вже зробила, будуть тут збирки, будуть такі складинки, складки зроблю. І чому це не так швидко робиться? Тут треба рахувати кожну ниточку. Не просто я отак от беру там і голочкою все це нанизую. Ні. Це рахується, я тут рахую чотири, через чотири нитки по всьому, по всій довжині горловині. А вона тут, ви бачите, яка це ось. А, я ще ж горловину зробила. Думаю, ну, ніби стільки часу. Так, ви подивіться, у мене вже от пазушний розріз зроблений, бачите? Ось, зробила пазушний розріз ось таким чином. Все це буду прати, бо от, покажу вам, як, який вигляд це має от з цієї сторони і з лиця. Ніякої обробки ще не проходила, тобто треба попрати, треба попрасувати, цього ще не робила, бо треба гарно попрати. Тут я намітила, як бачите, початок. Початок, де починається, воно в мене от ідеально по ниточкам. Все, зробила пазушний розріз і тепер зроблю, зробила от таку облямівочку. Це облямівка буде для, для е, горловини. От облямівка. Десь сантиметр, я її не вишивала нічого. Ось так розрізала. От, чому вона така в мене? Бо вона ще в мене не пройшла обробку. Я її ще буду прасувати. Вона повинна, тобто це пряма, е, пряма ось така лінія. Але я її стягувала, робила зубцювання, і, як бачите, я її так добре намагалась стягнути, щоб надати їй потім отаку округлу форму. От. І тут буду просто припрасовувати, а цю частину, ось цю частину, я ще буду її розтягати. Все це буде під дією пари. От. Щоб не було такого, коли я її прищу, щоб вона в мене прилягала до шиї, а не стояла торчком. Ось, отак от. Ну, подивлюсь. Тут, бачите, от трошки ніби і стягнуто, але слабесенько, але нічого, все це ми вирівняємо. І буду потім, коли я зроблю отаку подвійну, чотири через чотири, все рахую, я буду стягувати, буду ось так от стягувати. Тут будуть складатись ось такі збирки. Ширина горловини в мене буде десь п'ятдесят шість сантиметрів, може більше. Ну, подивлюсь, я її після того, як я її попрасую, це вчора вечором вже сиділа, робила Працювала. І бачите, навіть не встигла цей ряд, це не так швидко, треба все це. Хоча я старалася, думаю, мені так хотілося завершити, але вже було дуже пізно. А чому хотіла завершити? Бо я сьогодні облямівку не пришию. Через те, що мені треба буде стягнути, а потім оцю складочку, кожну складочку взяти, і як от коли я робила змережування, я мочі, намочила і голочкою розрівняла кожну складинку. От тут теж я так хочу. Бачите, воно що так от, воно не лягає красиво, треба буде змочити і голкою, голкою. Візьму голку і отак от буду розрівнювати, з однієї сторони намочу, потім з іншої сторони намочу. І коли воно висохне, то тільки на наступну ну, добу буду пришивати цю облямівочку. Тому от зі збиранням отакий от процес, не поспішаю, але хочу, щоб це було дуже-дуже-дуже добре. Так, і в... <laughs> тому, як бачите, вибираю час, коли себе гарно почуваю, <laughs> коли я відпочивша, от на, виход... на вихідних якраз і хочу попрацювати на цих вихідних. І, звичайно, мені хочеться, щоб я вже її зібрала. Вже вишила, але треба зібрати. Але, мабуть, якби не працювала, то я б вже б її зібрала. А так після комп'ютера не дуже хочеться рахувати ці нитки. Так, і покажу вам, я дов'язала. <laughs> Дов'язала шкарпетки, бо це зрозуміло, що шкарпетки, в'язання – це мій антистрес. Тиждень був дуже такий стресовий, важкий, багато нам докучали наші сусіди, і емоційно було важко. Тому я в'язала. <laughs> Я дов'язала на стресі зразу одну шкарпетку і на стресі розпочала її в'язати, і зупинилась тільки, коли я її зв'язала. Тобто це буквально <laughs> от за один день була одна дов'язана і розпочата і зв'язана інша шкарпетка. От що значить, знаєте, антистрес. Це як таблеточка від антистресу, зато я маю, зняла стрес і маю от такі шкарпеточки гарні. В'язали з турецької пряжі, така дуже бюджетна пряжа Alize, мені здається, Super Socks, але можу неправильно сказати, але точно там є Artisan пряжа, теж непогана Alize, і ось ця дуже відома пряжа, дуже... Чому вона подобається? Ну, погляньте, ну, ідеальні шкарпетки. От, на, я в'язала з, з резиночки до носочку, і, як ви бачите, просто ідеально. А все тому, що нитка не обривалась. Бачимо, що нитка вся добре профарбована, бо в мене там є інший приклад більш дорогої пряжі, де була не профарбована, і немає ніяких цяточок від фарби. Тобто все ідеально. От зараз з однієї сторони покажу, і з іншої сторони ви побачите, що ой, пряжа профарбована ідеально. От Взагалі претензій немає. Нормальна бюджетна пряжа, без жодного вузлика. Дуже мені сподобалось. З насолодою. Я от люблю, коли вузликів немає, <laughs> коли пазл збирається, що коли все ідеально, можна зв'язати. А не так, як я чоловіку в'язала, три вузлика була, було, або от з дорогої пряжі вам показувала, де взагалі вона не повторилась, ну явно там якась проблема з пряжею була. І в'яжу свій светр. Згадала, з шкарпетки дов'язала, стрес зняла, але е, стресовий тиждень <laughs> продовжувався. Тому я взяла в'язання, такий яскравий е, синій колір. Е, придбавала цю пряжу ще до е, війни, і е, якось кольорів наявності не було, от тільки оцей синій був в наявності. Це пряжа Газал Baby Alpaca. Досить таки тоненька, п'ятдесят грам, сто шістдесят метрів, вона не товста. І такий склад сорок п'ять мериносова. Це до війни ще була куплена, тому як бачимо, що тут навіть на, на ворожій мові написано. Бейбі Альпака п'ятдесят п'ять відсотків і мериносова вовна. Пряжа гарна, але, чесно кажучи, от колір такий яскравий, я б вже зараз би такий колір не купила. Але, в принципі, я блондинка, мені, мене буде освіжати, я думаю, будуть гарно. Але от зараз змінився емоційний стан, пройшли роки, і мені хочеться більш таких спокійних відтінків. Ну, але нічого страшного, в'яжу. Тут дуже цікавий взір, проходиться, от перехрещую петлі, як бачите, майже в кожному ряду. В'яжеться цікаво. Це тут така в'язка, в'язка, я розпускала частину і з зв'язаний. Я не, не, ніколи не викидаю оці ось в'язані, з, з, коли взірець в'яжу, так, то ту частину я і потім використовую. Можу ниточку, я вже цю нитку я розпускала, бо починала в'язати і щось мені там не сподобалось. Ну, я думаю, що мені просто не подобається оцей ось колір. І як бачите, я от розпустила пряжу, вирівняла її через парк, через пар пропустила, і вона рівненька. А взірець не пропускала через пар, і оцей ось тут взірець це зв'язаний. Я так робила, потім поперу, все розрівняється і буде дуже добре.
Тож, показала вам все, що робила на цьому тижні. Вибачайте, може, трошечки сумбурно, але не збиралась знімати, думаю, двотижневик, а часу не було. І не зробила жодного включення, думаю, ні, треба сідати і знімати, бо забуду, що робила. Дуже вдячна за ваші перегляди, за ваші вподобайки. Буду рада поспілкуватись в коментарях. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, бережіть свою нервову систему, займайтесь улюбленою справою і бажаю вам натхнення і всього найкращого. А ці важкі часи, я думаю, ми з вами переживемо. Наше завдання – це вижити. Тож, до побачення, всього найкращого.